Знімай. І так, і так я тримаю. Ні. Тут ближче. Давай пробуй. Буде розмазано?
Та ні.
Все, так і буде. Вона чуть ближче, ще чуть. Все, так.
Черкалюк Юрій представляє клуб «Централ», тренер Горюк Петро. Готуватись фінали 71 кілограм.
Юрій, сам, сам.
Вова, хоро!
Держи голову сильно.
Давай, давай, давай.
Бал синьому. 4 бали за бекмаунт.
Да. Давай, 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 пробивай, Юрій. Вниз, вниз, середину, давай.
Встань. Встань резко. Крутись, крутани.
Давай, пробий, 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 ліво, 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 ліво. Пробий його, Юра.
Давай, так і бий. Пробивай, пробивай, Юр. Пробивай, бо піднімуть, Юр, пробивай, пробивай.
Можно поднимать, Пора уже поднимать, никаких 10.
Пробивай, Юра, бо будуть піднімати, Юр. Піднімай, піднімай. Ой. Пробивай, пробивай.
В цьому поєдинку задушливим прийомом перемагає Черкалюк Юрій. Спортсмени, на нагородження підійдіть.